Друзі, всім привіт! Мотошоп на зв'язку. З вами, як завжди, Макс. І сьогодні знову знаходимось на сервісі Bajaj. А це значить, будемо дивитися, як з заводського пакування на світ народжуються нові мотоцикли. Ми отримали свіженьку партію. Тут уже стоять от зібрані Pulsar сто вісімдесят. Ось цей зелененький, всім відомий Bajaj Dominar чотириста. Але сьогодні ми будемо збирати новий мотоцикл, який тільки почав сходити з конвеєру, який ми чекали багато років. В огляді обов'язково розкажу все про цей мотоцикл. Напевно, на момент виходу цього відео ви вже подивилися презентацію, то, в принципі, знаєте, про що йде мова. Якщо не дивилися, то після цього відео подивіться ще презентацію і готуйтеся до огляду. А мова сьогодні піде про Bajaj Pulsar N S чотириста. Тільки-тільки от ми їх отримали, і зараз будемо його діставати, збирати, дивитися, що тут розібрано. Я бачу, тут треба прикручувати кермо. Мабуть, як завжди, дуже багато роботи з цим буде. Жартую, звичайно. Ну, коротше, погнали дивитися, як це буде виглядати. Взагалі, збирання мотоциклів один із моїх таких найулюбленіших моментів. Це такий особливий тип романтики. Раніше всі мотоцикли, ну окей, не всі, але переважно байки продавалися в заводському пакуванні, і людина сама збирала. Такий мотоцикл коштував на тисячу гривень дешевше, і його було, в принципі, простіше пересилати по Україні. Але цікаво, що останнім часом пересилок транспортними компаніями до-, доволі мало. Частіше ми відправляємо мотоцикли на бусіку і індивідуально до кожного клієнта, і вже в зібраному вигляді. Ну, я думаю, що ви, в принципі, не хотіли би купувати там, наприклад, K T M чи той же Bajaj в коробці. Це якось виглядало би не дуже престижно, скажімо так. Тож байки всі збираються, перевіряються, заводяться, проїжджають пару метрів на своїх колесах і вже відправляються в салон для того, щоб ви могли прийти, подивитися. Взагалі не хочеться поки що оцінювати ні зовнішній вигляд, ні тим паче розповідати вам про характеристики, тому що розповідати є що. Я думаю, що огляд також буде гарний і цікавий, тому що мотоцикл гарний і цікавий. Знову ж таки, новинка, чекали багато років. Розкажу в огляді, скільки ми його чекали, який концептуальний байк був, скажімо так, пращуром цього мотоциклу і чому його досі не випустили, але вийшов ось такий цікавий Екземпляр. А зараз боксери все так приходять, як, як завжди, типу по два в коробці і повністю розібрані? Угу. Ну, цікаво, більш дорогі мотоцикли приходять зібрані, можна сказати. Взагалі будемо з вами порівнювати цей байк із Домінаром, тому що тут уже об'єм, відповідно, такий же самий. Ну, власне, тут двигун від Домінара, тому нема чому дивуватися. І будемо порівнювати з ен ес двісті. Щоправда, він має коштувати майже вдвічі дорожче, ніж ен ес-ка. Але по габаритам я дивлюся, що він ну, дуже схожий, трошечки роздутий. Буде цікаво поставити ці два мотоцикли поруч. Хто найбільш уважний, помітили, що тут стоять. Чесно, я не помітив, я не звернув увагу ще на ці мотоцикли. От у мене ці збирання мотиків дуже відрізняються від того, як я сприймаю огляди, тому я намагаюся взагалі на деталі не звертати увагу, а більш детально дивитися Др. Більш детально дивитися вже під час огляду. Дякую. Тож, білий колір, чорний колір. І ось тут іще червоний колір. Я знімаю це відео ще до презентації мотоциклів, тому я не знаю, які ви кольори дивилися на презентації. Але я зараз попрошу, щоб там був червоний, тому що, на мій погляд, він виглядає прям дуже-дуже класно. Він точно виділяється між усіх цих. Болтики для дуг безпеки на фіксаторі різьби, і їх прям дуже важко закручувати. Але добре, що у наших людей сильні руки. Так, треба і мені щось зібрати. Так, я, я зібрав підніжку. Я зібрав підніжку пасажира. От. Володимир Миколайович поставив кермо, курок гальма і зеркала. І дуги, і підніжки я зібрав. Зібрав ще дві підніжки. Клас. Так, мені вже дуже не терпиться покататися і порівняти його з усім на світі. З ен ес двісті, з Домінаром, з триста дев'яносто Duke від K T M. Я знову допомагаю збирати. Тримаю, щоб він не поїхав назад в Індію. Спойлери, спойлери. Та хоча після презентації їх вже немає. Та й, в принципі, люди, які цікавляться, напевно, ви вже все про нього знаєте і можете в коментарях мені щось цікаве про нього написати. М?
Я з радістю почитаю. Перші метри на українській землі. Індійський мотоцикл. Pulsar N S чотириста. До речі, вони кажуть Z. Вони кажуть не Z, а кажуть Z. Оцю лієчку я пам'ятаю, ми газом заправляли зрідженим а, цей Freedom сто двадцять п'ять, пам'ятаєте? А він, до речі, тут?
Да.
А, он він там стоїть. Пам'ятаєте Freedom? Так, фокус, фокус. О, ховається. Хто знає, що це таке? Мішечки. А, я згадав, це індійці підкладають пакетики з магічним зіллям в кожен мотик, щоб він краще їхав. Бачили майже у всіх індійців там десь на кермі щось намотано, якісь стрічечки, якісь прикольчики, а нам вони кладуть мішечки. Треба просто ці мішечки десь, десь покласти, щоб вони були завжди е- з мотоциклом. Може, в бак пару кинути. Кину одненький в бак. До речі, тут кольори а, написані. Ось це у нас називається Gloss P E. А, я знаю, що там не видно, да? Дивіться. Gloss P E W T. Ось, ось так називається цей колір. Я не знаю, що це, що це за палітра, це ер ге бе чи інший простір. Скажіть, хто шарить. Домінаром у нас все зрозуміло. Це Савана Гри. Ну, теж дивна назва, але ну, ось такий от колір гри якийсь з савани. Так, а тут у нас залишилося що? Поставити акум. Бензик ми вже залили. Пахучки ось ці от в бак кинули. Зараз поставимо акумулятор і можна буде заводити, да? Так, ми готові вперше, да, заводити. Поставили вогнегасники, щоб раптом що було чим гасити це полум'я. А полум'я не тільки на мотоциклі, а полум'я в очах, тому що зараз буде перший старт, як тільки знайдемо ключ, ключ ось. Так, дасте мені таку честь?
Да,
Ага.
аварийка есть.
Аварійка є. Написано Refuel. Воу! Клас! Ой-ой-ой, яка яскрава! Давайте я покажу вам, яка яскрава. Ось таким чином. Угу. Так, нова приборна панель.
А, ну, зараз мотик, напевно, ще будуть перевіряти там по цілому списку, по чек-листу, щоб у нього все працювало. Так, все, набридло. Цікаво, гарно. Кльоцає, непогано так кльоцає. Що, друзі, зібрали мотики. Як бачите, взагалі нічого важкого в сенсі збирання немає. Вони приходять повністю зібрані, буквально кермо, зеркала, курки, і поставити залити, і поставити акумулятор, і отримуємо ось таку красу. Я так розумію, що якщо ви підписані, ви вже подивилися презентацію на цей байк, і наступне вже після цього відео буде огляд, потім буде тест-драйв. Підпишіться, щоб не пропустити, тому що мотик цікавий, я впевнений, що він отримує свою, скажімо так, нішу і буде користуватися популярністю, як, власне, і всі мотоцикли фірми Bajaj, тому що ми знаємо, що вони надійні, якісні і збирають навколо себе людей, що є дуже файно. Мені вже особисто не терпиться як покататися, так і протестувати його з усіма наявними у нас мотоциклами, які, звичайно, пересікаються з ним по потужності, по об'єму та по фактурі. Не будемо рухати там щось типу триста, не триста, а сімсот дев'яносто Дюка, звичайно, тому що немає в цьому сенсу. Дюк триста дев'яносто, Dominar чотириста, Pulsar ен ес двісті, тому що тут дуже схожа, дуже схожі габарити, здається, рама така ж сама, ну, принаймні, конструктивно дуже схожа, але мені здається, вона все ж більше схожа на Dominar. Коротше, про це, про все поговоримо і розберемося під час огляду, який вже вийде дуже скоро. Підпишіться, щоб не пропустити, поставте цьому відосику лайк, щоб його побачило більше людей. І залишайте, будь ласка, коментарі, що ви думаєте про ці мотоцикли. Я на всі коментарі відповідаю, майже на всі відповідаю, але я точно всі читаю. Тому, будь ласка, порадуйте мене своїми коментами під цим відео. Традиційно дуже вдячний вам за перегляд. Бережіть себе і своїх близьких і побачимося з вами в нових відео. Па-па!